Доброго дня, шановні трейдери! Вітаємо вас на каналі Trading Hero на щотижневому огляді результатів торгівлі. Цього тижня всі портфелі принесли прибутки. Починаємо аналіз портфелю на 5000 у першій версії. Цього тижня прибуток склав 0,6%, портфель на 5000 у другій версії майже 0,9% прибутку, портфель на 5000 у третій версії 0,5% прибутку, портфель на 10 тисяч у першій версії 0,3% прибутку, портфель на 10 тисяч у другій версії 0,4% прибутку, на 10 тисяч у третій версії 0,3% прибутку, на 20 тисяч також 0,3% прибутку, на 50 тисяч 0,4% прибутку, на 100 тисяч 0,4% прибутку і на 200 тисяч 0,5% прибутку. Давайте перейдемо в термінал MetaTrader і детально подивимося, як саме ми торгували цього тижня. Починаємо, як завжди, з першої валютної пари, це австралійський долар по відношенню до канадського долару. Знаходимося ми на таймфреймі H1. І сірим прямокутником ми виділили область торгівлі поточного тижня. Кожна вертикальна лінія розділяє один торговий день. Як можемо бачити, по даному активу ринок досить активно себе вів, особливо в п'ятницю, хоча перші 4 дні тижня ціна рухалася у напрямку висхідного тренду, який ми з вами ще визначали минулого тижня. І після того, як ціна оновила локальні максимуми, в понеділок почалося зниження, яке тривало до середи. В цей час ми з вами встигли закрити частину угод на продаж, які у нас були, а також набрати нові угоди на купівлю. Після цього ми закрили угоди на купівлю на зростання ринку вверх і далі продовжили вже торгівлю у цьому флеті. І в п'ятницю ввечері під закриття ринку почалося стрімке зниження. Як ми можемо бачити, наші алгоритми набрали позиції в основному вже після зниження, хоча деякі з них ще тримають позиції з більш високих цін. Прибуток цього тижня непоганий, склав понад $1000, і якщо перейти на денний таймфрейм, ми з вами можемо бачити, що цим зниженням ціна фактично повернулася до цін початку минулого місяця за один день, майже 1,3%, якщо міряти від Open до Close, ціна пройшла, і це є досить висока волатильність. Якщо подивитися історично, то у нас такі ситуації були також завдяки Трампу і також завдяки його новим митам, але тоді це було вперше, і, власне, 3,57 це була також дуже висока волатильність і дуже сильна реакція австралійського долару. Взагалі, економіка Австралії і Китаю, вони є пов'язаними, тому все, що стосується мити, все, що стосується напряму Китаю, воно десь опосередковано має значення і для Австралії. Тому ми з вами будемо зараз розглядати далі інші валютні пари проти долару. Можна бачити, що більш за все пострадав саме австралійський долар. Значить, по даному активу у нас з вами зараз відбувається ретест попередніх рівнів підтримки. Це зниження, хоча й може спровокувати зміну даної тенденції, але якщо подивитися на попередню ситуацію, коли були анонсовані мита вперше, це зниження ринки досить швидко викупили. Тому я не виключаю такої можливості, що після того, як ціна зробить ретест даного рівня підтримки, консолідується, вона буде продовжувати своє зростання вгору.
Наступна валютна пара – австралійський долар по відношенню до новозеландського долару. По даному активу вже двічі ціна намагалася встановити нові локальні максимуми і за ними закріпитись, але, на щастя для нас, в п'ятницю ціна все-таки знизилась, і ми зараз маємо з вами ціни, які були у 20-х числах минулого місяця. Прибуток цього тижня склав 167 доларів. Якщо подивитися на денний таймфрейм, можна бачити, що одним днем ціна протестувала попередні локальні максимуми. Давайте перейдемо на тижневий графік, ще згадаємо взагалі, яка у нас ситуація була глобальна. Можете бачити, що у нас є певний ціновий коридор, є певна буферна зона, в яку ринок заходить на кілька днів і після чого він повертається. І дана тенденція вона ще з 2014-2015 року продовжується. Тобто можна сказати, що ринок просто досяг своїх локальних максимумів і зараз абсолютно логічно, що він буде коригуватися. Якщо минулого тижня ми з вами говорили про те, що сформувався гарний пінбар і він є таким признаком того, що ринок буде розвертатися, то цей тиждень з іншим підбаром, який вже зняв ліквідність вище попереднього локального максимуму, він вже вказує на те, що ринок все ж таки дійсно буде рухатися вниз. Але побачимо. Щодо тих угод, які у нас з вами є, якщо пам'ятаєте, по деяким портфелям у нас алгоритм по австралійському долару по відношенню до новозеландського набирав позиції. Тут була у нас остання угода об'ємом 5,12 лоти, і після цього ми вже перестали набирати угоди. Як ми бачимо, ринок пішов вверх. Багато хто питає, чому ми іноді пересиджуємо збитки, а не продовжуємо відкривати наступні угоди. Давайте на прикладі даного алгоритму і цієї конкретної ринкової ситуації розберемо сценарій розвитку подій, який міг би бути, якби ми з вами не обмежували кількість ордерів, а постійно продовжували б набирати і набирати позиції. У даному алгоритмі ми використовуємо класичне подвоєння або метод Мартингейлу, тому якщо говорити про наступний ордер, він би був відкритий десь в районі цих цін. А після чого, скоріш за все, наступний ордер був би відкритий десь в районі цих цін, або давайте зробимо так, що, наприклад, це були б ціни трішки вище, коли у нас часова свічка закрилася на відстані необхідного кроку. Наступний ордер був би десь в цих цінах. Нагадую, що на цих хвостах ми закриватись не можемо, вони фактично відмальовуються, але реально на даних ділянках ринку торгувати фізично просто неможливо. Тоді давайте уявимо, що у нас тут була наступна угода, і давайте зробимо останню угоду аж тут на максимумі. Це, знаєте, такий оптимістичний сценарій. Тепер давайте прорахуємо об'єми з урахуванням подвоєння. Будемо заокруглювати, щоб не вдаватися в деталі. Якщо тут було 5 лотів, то тут у нас буде 10 лотів. Далі наступний ордер це буде 20 лотів, наступний ордер буде вже 40 лотів, наступний ордер буде 80 лотів і наступний ордер буде вже 160 лотів. Якщо прорахувати загальну Кількість відкритих лотів при мартингейлі фактично останній ордер він дорівнює загальній сумі всіх ордерів мінус перший ордер. Тобто це було б 159 з невеликим гачком лотів. Тобто загальна сума інвестицій в даному випадку у нас складала б 320 лотів. Якщо перевести це в гроші, я думаю, що ви розумієте, що це астрономічна сума. Додаємо просто ще 5 нулів, бо один лот – це 100 тисяч одиниць базової валюти, і маємо з вами суму в 32 мільйони. Тому, якщо говорити про те, що системи, які пов'язані з усередненням, зливають депозити незалежно від їх розміру, ось вам, будь ласка, такий яскравий приклад, тому що це правда. Тому, власне, коли ринок досягає певного ліміту ордерів, вище якого вже немає сенсу усереднювати, тому що ризики збільшуються шаленими темпами, в таких ситуаціях ми з вами просто використовуємо подовжений стоп-лосс за рахунок суміжного використання капіталу, власне, цієї техніки, яка нам вже допомогла уникнути кілька стоп-лосів, на відміну від невеличких портфелів на 5 та на 10 тисяч доларів, і вже тоді пересиджуємо ринок. Але це не означає, що у нас немає стоп-лосу взагалі. Стоп-лосс є, він ранжується у діапазоні від 200% до 500% від стандартного equity даного алгоритму. Тому тут, як ми можемо бачити, після того, як ми з вами набрали позицію, далі ми вже нічого не усереднювали і тримаємо позицію. І що ми зараз маємо в результаті? У нас сумарний об'єм десь приблизно 10 лотів, якщо врахувати весь ланцюжок угод, а не 320 лотів. Тому навантаження на капітал, зрозуміло, що воно в 320 разів менше, а тут навіть якби у нас було, ну, у нас на цьому рахунку більше 400 тисяч доларів, навіть якби тут було 4 мільйони доларів, він би, скоріше за все, не витримав, тому що дуже-дуже великі об'єми. І ще інший момент, те, що зі збільшенням лотів зменшується кредитне плече. Не всі брокери про це кажуть, але воно завжди так працює. Вам плече 1 до 1000 або 1 до 500, коли у вас відкрито 100 лотів, жоден з брокерів не дасть, не кажучи вже про 320 лотів. Тому тут і margin call, і всі інші справи. Власне, так що, якщо ми говоримо про стратегії з усередненням, завжди потрібно розуміти, що має бути ліміт не тільки по капіталу, але й ліміт по максимуму відкритих ордерів. І завжди має стояти стоп-лосс, щоб у випадку, наприклад, таких ситуацій, коли є однонаправлений рух, це рух без корекції, так, він може відбуватися один раз на 10 або 15 років, але таке може бути. Ми могли з вами тихенько пересидіти, в крайньому випадку отримати стоп-лосс з equity, наприклад, 200%, який потім за кілька місяців відновити і далі продовжити торгувати, але не ставити під ризик весь наявний капітал. Наразі у нас все більш-менш нормально, ситуація стабілізується, бачимо, що ринок Протестував, як я вже казав, локальний максимум, надовго тут не втримався. Зараз підійшов до поточної зони консолідації, закрився нижче неї, тому, скоріш за все, з моєї точки зору, далі будемо рухатися вниз. Можливо, не такими швидкими темпами, але за тиждень-півтора маємо вже дійти до тих рівнів, де у нас знаходяться тейк-профіти, і нарешті ми з вами закриємо дану позицію. Наступна валютна пара – австралійський долар по відношенню до американського долару. Тут прибутку немає, так як ми з вами весь тиждень чекали волатильності, і волатильність у нас прийшла лише в п'ятницю. Якщо дивитися, куди ми дійшли, то ми дійшли до попередніх рівнів підтримки. Фактично ринок, він все ще знаходиться у висхідній тенденції, це дуже добре видно на денному графіку. Навіть якщо враховувати ось це останнє зниження, воно фактично сформувало нову потенційну точку для купівлі. Мінус 1,21% зниження – це дуже є гарна точка для середньострокової угоди, враховуючи те, що ми підійшли досить близько до попередніх локальних мінімумів. Звичайно, можна розбити цю інвестицію на кілька, заходити і вже чекати корекції ринку вгору. Але щодо нашої стратегії, в нас вже є набрані угоди на купівлю, і тому ми з такими більш вузькими кроками будемо заходити в угоди проти руху ринку, якщо він почне знижуватися. Скоріш за все, ця тенденція може продовжитися, і ми дійдемо до рівня підтримки, можливо, буде хибний пробій, і вже після цього піде корекція. Але позицію ми вже почали набирати. Наступна валютна пара євро по відношенню до британського фунту. Тут ми з вами бачимо, що ринок в першій половині тижня почав знижуватися, далі повернувся вгору, тобто у нас фактично з вами такий, можна сказати, як V-образний рух відбувся. Закрилися ми в діапазоні цін попереднього тижня. Якщо проводити трендову лінію, то знову ж таки чітко вимальовується локальна низхідна тенденція. Прибуток цього тижня склав плюс 132 долари. І на денному графіку у нас з вами продовжується флет, нічого нового. Спочатку, як ви пам'ятаєте, ціну тиснули донизу, потім вона почала формувати висхідну тенденцію. Зараз можна сказати, що вона в ній знаходиться, бо в певній фазі після корекції, але конкретно вже будемо говорити про висхідну тенденцію, коли буде пробита ця зона консолідації. Наступна валютна пара – фунт по відношенню до американського долару. Тут можемо бачити, що ринок рухається вже в низхідному тренді. Це дуже добре для нас, оскільки ми маємо набрані позиції на продаж. І як ми з вами говорили, що після ось цього пінбару вже пройшов, можна сказати, такий локальний злам ринку. Нагадаю, це було зниження відсоткових ставок по ФРСу, яке всі очікували, і після того, як воно відбулося, власне, диво не сталося, ціна не почала зростати, бо вона зростала до цього, це була така гра на випередження, а вона вже почала знижуватись, тому що фактично спрацювало правило «купуй на чутках, а продавай на фактах». І далі бачимо, що ринок планомірно рухався вниз, імпульс консолідації, імпульс консолідація, були ретести попередніх локальних максимумів.
ретести ось цієї консолідації. І вже після цього ціна перейшла спочатку в цю корекцію, ми в ній були ще в минулому тижні, і далі планомірно можемо бачити, що кожен день один-два рази на день ціна встановлювала нові локальні максимуми. Тобто видно, що ціну планомірно тиснуть донизу. Ми пробили з вами попередні локальні мінімуми. На жаль, не закріпились за ними, знову ж таки, на новинах ціна виросла вгору, але це абсолютно нормально, оскільки ринок знижувався цілий тиждень. Прибуток цього тижня склав плюс 247 доларів, і на денному таймфреймі можемо бачити, що ми вже наближаємося до зони, де у нас були набрані попередні позиції, і ось це є остання позиція, а наші тейк-профіти, вони знаходяться трохи нижче рівня другого з кінця ордеру, який у нас відкритий. Тому по нашому сценарію ми з вами очікуємо зниження ринку. Тут можна говорити про те, що так, є у нас певна низхідна тенденція, да, бо у нас локальні мінімуми знижуються, локальні максимуми також знижуються. Якщо говорити конкретно по цифрам, то можна бачити, що ті рівні стоп-лосу це 500% від equity, це 400% від equity. Ми до нього, до речі, ось тут майже доходили. Якщо дивитися до цього, то до цього ми заходили за цей рівень, ми були вже майже між 400 і 500%. Далі 300, 200 – це у нас мінімум по даному алгоритму, і класичний стоп-лосс, який ми використовуємо у портфелях на 5 та 10 тисяч доларів, де брак капіталу не дозволяє використовувати даної системи для перечікування просадок. Ми з вами вже дійшли майже до стопів X1. Це означає, що ринок вже рухається в потрібному нам напрямку, але все рівно, як ми з вами говорили, що ми з вами будемо потихеньку підтискати цей стоп-лосс для того, щоб мінімізувати ризику розвороту тенденцію, так як сама схема з перечікуванням, вона, перш за все, розрахована на те, що угоди будуть закриті одразу після того, як буде імпульс. Або окей, тут давали імпульс і ми вже майже дійшли. Тобто, фактично, тут ми мали би закритись. А наразі у нас вже ситуація, вона вичерпала ось дані імпульси руху абсолютно, і ми з вами торгуємося у флеті. Тому є сенс, якщо ми вже торгуємо у флеті і не розраховуємо на те, що ціна буде компенсувати ось ці фази зростання безкорекційні, є сенс підтискати стопи, оскільки флет може бути пробитий в будь-яку зі сторін. Я радий, що ми пробили поки що цей внутрішній флет донизу, але знову ж таки наші ордери, вже стоп-лоси можна поступово рухати навіть ближче до середини цінового каналу, тому що якщо це буде зниження, то це зниження воно буде планомірним і у нас не буде нових локальних максимумів встановлюватись. Якщо будуть нові локальні максимуми, то це вже знову, знаєте, 50-50, і тому Немає сенсу ризикувати X5 для того, щоб перечекати, бо перечікувати вже нема чого. Імпульси вже пройшли, корекція пройшла, тому наразі вже ми, можна сказати, переходимо в таку остаточну фазу з цими угодами і будемо потихеньку вже зміщувати стоп-лосс з X3 ближче до X2. Це мінімальний стоп, або, можна сказати, той стоп, який ми могли би і мусили би отримати на початку ще у квітні місяці, якби у нас не було достатньо капіталу, але так як капіталу було тоді вдосталь, ми з вами закрили всі позиції по фунту. Це була одна позиція, яка залишилася. У нас тоді було буквально пара позицій, набраних по NZD-CAD, але вони були в рамках стопа X1, тому ми могли собі дозволити це. Наразі у нас є AUD NZD, який зависший, NZD-CAD. Зараз ми до нього дійдемо, там все в порядку, розвантажилося, але просто чисто з логічної точки зору вже є сенс цю всю історію згортати. Що ж, чекаємо наступного тижня, побачимо, як буде рухатись. Поки що все йде так, як нам з вами потрібно, і ринок знижується. Наступна валютна пара фунт по відношенню до канадського долару. Дуже схожа картина, є кілька днів зниження і потім різкий викуп у п'ятницю. Відскочили від попереднього рівня підтримки, досить чітко можна сказати, ось цей ціновий канал, в якому ми знаходимося вже пару місяців, ми пройшли зверху донизу за один тиждень. Прибуток склав $160, і на денному графіку можна бачити, що ми, як це було видно на годинному, ми знаходимося у вузькій консолідації, яка є частиною більш широкої консолідації. Тому абсолютно нормально, що ціна рухається згори донизу, і якщо подивитися на дані локальні мінімуми, можна бачити, що ціну все ж таки підтискають вверх, тому я думаю, що при наступному ретесті шанси пробою є дуже високими. Наступна валютна пара долар по відношенню до канадського долару. Тут у нас торгується лише один алгоритм. Ми продовжуємо набирати позицію. Наразі маємо 4 ордери, прибутку немає, чекаємо корекції, але як ми пам'ятаємо, що аналізуючи цей актив ще після того, як у нас була дана консолідація у липні місяці, якщо пам'ятаєте, я говорив, що у нас буде пробій, потім будемо рухатися до цих рівнів. Насправді я очікував, що ми підемо до них через ретест і мали би це зробити 2 місяці назад, але тоді, бачите, не так сталося, як гадалося, але все рівно ціну стримували в цій зоні. І після чого вже почалося зростання ринку, про яке ми з вами говорили. Тих цілей, про які ми говорили, досягли. Можливо, хтось з вас, хто інвестує середньостроково, тут проінвестував і вже закрив половину ордерів. У наступні цілі, я думаю, що будуть проміжні цілі десь в районі попередніх локальних мінімумів. Ну а далі вже можна дивитися на ці рівні, якщо ціна до них таки буде доходити. Або ж якщо у нас буде розвиватися далі локальна низхідна тенденція, хоча це має бути вже нова низхідна тенденція з новими рівнями супротиву, вже після того, як проб'ють лої. Власне, на цих рівнях вже можна буде фіксувати повністю всі позиції, які були набрані. І остання валютна пара на сьогодні – це новозеландський долар по відношенню до канадського долару. Тут бачимо схожу картину з австралійцем-канадцем, звичайно, не так яскраво виражена, але все ж таки маємо два потужні імпульси у п'ятницю та з вівторка на середу, маємо кілька днів корекції, і ми заробили майже 700 доларів. Все рухається по плану, всі угоди, які у нас наразі відкритими, це угоди на купівлю. Ціна тестувала локальні мінімуми з попередніх тижнів, навіть їх пробила. Якщо подивитися на денний таймфрейм, наша локальна низхідна тенденція продовжується і потихенечку знижуємось, знижуємось і ще більше знижуємось, і вже дійшли до більш такої серйозної підтримки. Скоріш за все, що на цих рівнях у нас буде консолідація, можливо, буде пробій даних рівнів, і після цього піде корекція, буде у нас вже наступна хвиля, тому що у будь-якій низхідній тенденції, як ви можете бачити, на крос-курсах це особливо яскраво виражено, всі локальні імпульси не тривають дуже довго і після них наступають фази корекції. Тому цього і будемо чекати на наступний тиждень. Ось так ми з вами проторгували цього тижня. Якщо коротко, то австралієць, канадець розвантажили вже всі позиції, зараз набираємо позиції на купівлю. По AUD NZD чекаємо корекцію, все добре. По австралійцю також немає ніяких питань, по єврофунту також все добре. Фунт рухається в потрібному нам напрямку. Фунт CAD ніяких питань разом з USD CAD, і по NZD CAD також набираємо позиції на купівлю. Що ж, я сподіваюся, що наступного тижня ми ще ближче підійдемо до закриття угод по AUD NZD і фунт долару, а також будемо розраховувати на корекцію по NZD CAD. Дякую вам за увагу і до зустрічі у наступному відеоогляді.